Велика пригода маленького Любомира. Ти навіть не уявляєш, Катю, як це прикро, коли батьки не сприймають тебе серйозно, з образою в голосі сказав принц Любомир і запхав до рота вже третю карамельку. Хочеш іще? Він подав подрузі цукерку. Дякую. Дівчинка зробила кніксен. Катю, ну скільки тобі можна казати? Не треба весь час кланятися, захихотів Любомир. Чи, може, ти думаєш, що фрау Кнорц сховалася в тих кущах і стежить за тобою? Тьху! Катя досадливо скривилася і навіть зашарілась. Іноді мені справді здається, що бабуся Інжеборг весь час стежить за мною. Не розумію, як ти можеш скаржитися на батьків, продовжила Катя, трохи заспокоївшись. Король та королева такі добрі, тобі та Мирославі з ними дуже пощастило. Це Мирославі пощастило, гнівно вигукнув Любомир. Вона старша за мене на якихось 2,5 роки, а вже встигла врятувати лісову фею, зняти закляття з троля, ну і пережити ще купу пригод. І всі нею, звісно, захоплюються, особливо тепер, коли дізналися, що вона вже рік як тренується на лицаря. А варто було мені сьогодні сказати батькам, що я на свій день народження теж загадаю феї бажань велику пригоду. Так вони на мене напустилися. Не смій, навіть і не думай, ти ще занадто малий. А я їм доведу. Я бачу, ти вже щось надумав. Катя насторожилася. Вона давно товаришувала з принцем і добре знала його характер та звички. Ще б пак, гаряче відказав Любомир. Ти чула, що оголосили нагороду тому, хто знайде у лісі відьомську пастку? Так от, цим героєм буду я. Любчику, не смій, це дуже небезпечно, злякалася за друга Катя. Я чула, що до лісу підуть найкращі мисливці та слідопити. Зате я знаю, як виявити відьомське коло, гордо повідомив новоспечений слідопит. Мирослава мені розповіла. Ну, гаразд, нехай ти його знайдеш, недовірливо підібгала губи Катя і одразу стала схожа на свою сувору бабусю. А далі що ти робитимеш? Було б за що перейматись, відмахнувся Любомир. Розтопчу ці мухомори однією лівою і потрапиш у чарівну клітку. Катя повчально насварилася на нього пальцем. І ніхто тебе не врятує, бо всі бачитимуть не тебе у клітці, а пташку на кущі ожини. Пам'ятаєш, лісова фея розповідала.
Ось завжди ти так. Подумай про те, не забудь про це. Дуже схоже передражнив подругу Любомир. А без ризику слави не здобудеш? Завтра я стану героєм. Ти що? Ти йдеш до лісу вже завтра? Перелякалася Катя. Любчику, схаменися. Ти можеш заблукати. На тебе наскочить дикий кабан. Ой, я запізнююсь на урок вишивання. Потім домовимось. Катя вишивала єдинорога, але її думки були далеко. Дівчинка уявляла, як завтра Любомир піде один до лісу. Яке лихо підстерігає її безтурботного друга. Вона ніби наяву побачила нещасну маленьку пташку, яка назавжди приречена стрибати по гілках колючого куща десь у лісі. Відпустити його самого неможливо. Розповісти дорослим і зрадити його довіру ще гірше. Вибору немає, треба йти разом із ним. Катаріно, що це, дозвольте дізнатися? Перебив її роздуми грізний голос фрау Кнорц, старшої фрейлини. Навіщо єдинорогу два роги? Катя спалахнула рум'янцем. Ой, вибач, бабусю, зараз я все виправлю. Бабуся? Катаріно, та що з вами сьогодні? Старша фрейліна злегка підняла праву брову на знак сильного подиву. Під час уроку ви повинні звертатися до мене фрау Кнорц. Любомир вирішив, що завтра треба втекти із замку рано вранці, поки всі сплять. Щоб не проспати, він ліг у ліжко, коли тільки почало сутеніти, але одразу заснути не вийшло. Звісно, я б хотів перемогти злу відьму чи взагалі лісове чудовисько, але де їх знайдеш? А щодо пасток, Катя має рацію, думав принц з досадою, згадуючи застереження подруги. Небезпечно наступати на зачаровані мухомори, зізнався собі хлопчик. І у лісі загубитися не хочеться. І Любчик вирішив, що захопить у зброярні лицарський меч і знищить ним всілякі небезпеки. А щоб не заблукати, візьме з собою свого вірного песика. І день завтра буде чудовим, вирішив принц, і нарешті заснув. Але зранку все пішло не так. Він трохи проспав, тож прихопити харчі тишком-нишком не вийшло. На кухні кухар уже готував сніданок. Цуценя кудись знову зникло, а найжахливіше – зброярня виявилася закритою.
Так нечесно, подумав Любомир, і сльози бризнули йому з очей. Я міг би піти до лісу голодним і без провідника, але ж я не можу йти без зброї. Та раптом він згадав, що Мирослава ховає свого меча у спальні на дні старовинної скрині. Принц кинувся до сестриної кімнати, безшумно відчинив двері і прослизнув усередину. Нарешті пощастило. Мирослава міцно спала. Принц дістав меч і побіг скоріше геть із замку. От-от усі в замку прокинуться, і непомітно піти вже не вийде. Любомир знав, що головна брама ще зачинена, і побіг на задній двір, де була хвіртка для прислуги. Хлопчик уже взявся за ручку хвіртки, коли ззаду почув знайомий голос. «Доброго ранку, а я вже давно на тебе чекаю». Принц обернувся. Позаду стояла Катя. Вона була вдягнена, як для подорожі, у плащі і з палицею в руках. «Я вже була зраділа, що ти передумав», – продовжила дівчинка. «А ти, мабуть, просто проспав?» «Ну, звісно, я не передумав», – обурився принц, але одразу схаменувся, адже він був добре вихований. «Доброго ранку. Дякую, що прийшла мене проводити. Я йду з тобою, і не сперечайся. Давай вийдемо за хвіртку, поки нас тут не застукали», – резонно сказала Катя. Діти вийшли на дорогу. «Катя, повертайся до замку». Любчик намагався говорити дуже грізним голосом. «Тобі це небезпечно». «Не небезпечніше, ніж для тебе», – заперечила Катя. «У тебе меч, а в мене бабусина палиця». «Ну, гаразд, тоді ходімо», – легко погодився хлопчик. Насправді він був дуже радий, що його найкраща подруга вирішила йти разом із ним. Діти швидко дійшли до лісу. «А як ми шукатимемо ці пастки?» – запитала Катя. «Ми будемо йти ось цією дорогою і слухати. Як тільки почуємо крик сови, значить, пастка десь поряд, залишиться лише її знайти». «Зрозуміло», – невдоволено підібгала губи Катя. «Так можна не один день ходити лісом. Я думала, ти знаєш, куди йти». «А я впевнений, що довго ходити не доведеться. І взагалі краще менше розмовляти, а то ще не почуємо крик сови і потрапимо у пастку, як Мирослава з Мілошем».
Катя недовірливо хмикнула, але промовчала. І тут неподалік пролунало виразне ухання сови. Обидва зупинилися, як укопані, і перезирнулися. Ну, що я казав? З переможним виглядом вигукнув Любомир і побіг у ліс. Зачекай на мене! Крикнула Катя і кинулася навздогін. Дивись під ноги, не наступи на мухомори. Любчик вискочив на галявину і побачив хатинку. На ганку сиділа маленька, згорблена стара. До неї підлетів рудий сич, сів поряд і невдоволено заухкав. В цей час на галявину вибігла й Катя. Ой, лісова відьма повернулася! Біжимо звідси! І дівчинка схопила принца за руку. Любомир рішуче висмикнув свою руку і витяг із піхов меч. Ще б пак, лісова відьма! Зараз я її швиденько переможу і підемо додому снідати. Бабуся з цікавістю подивилася на дітей. А може, ви тут поїсте? Я щойно зварила какао та манну кашку. Не дочекаєшся. Тут уже Катя войовничо змахнула палицею. Це все відьомські хитрощі. Точно, підтримав подругу Любомир. Ми битимемось. А чим? З наївним виглядом спитала старенька і клацнула пальцями. Тієї ж миті меч і палиця затремтіли в руках у дітей і перетворилися на якесь квітчасте ганчір'я. Від несподіванки Катя та Любчик кинули ці ганчірки на землю і у розпачі скрикнули. Бабусина палиця! Ой, Мирославин меч! Вони перезирнулися і похнюпились, адже обидва взяли зброю без дозволу. Ай, діти, недобре брати речі, не питаючись, похитала головою старенька. Ну, гаразд, я можу вам їх повернути, тільки спершу поснідайте в мене. А фартушки підберіть, дарма ви їх покидали. Відьма піднялася і пішла в хату, бурмочучи собі під ніс. А то діточки без фартухів завжди кашею замурзуються. Тільки не треба називати нас діточками, поважно мовив Любчик, доїдаючи другу порцію каші. Щоб ви знали, я через це і втік сьогодні з замку. Набридло, що усі вважають мене маленьким. Мені конче потрібно зробити щось героїчне, або знешкодити вашу пастку, або перемогти когось злого і небезпечного.
Мою пастку. То ти вважаєш, що я лісова відьма? Здивувалася старенька. Звісно, що так, схвильовано сказала Катя. У вас хатинка в лісі, ви думки читаєте, чаклувати вмієте. Та у вас навіть сич в окулярах. Тож, будь ласка, майте на увазі, що ми вам не довіряємо. А за кашу та какао дякую. Катя вийшла з-за столу і зробила кніксен. Любчик теж підвівся. Бачите, ми все з'їли, сказав він, витираючи замурзані щоки. Тепер поверніть нам зброю, як обіцяли. Поверну, погодилася відьма, якщо не будете зі мною битися. А якщо хочете, можу вас і додому доправити, от прямо зараз, тільки клацну пальцями. Катя гаряче зашепотіла другу на вухо. Бачиш, навіть відьма розуміє, що нам тут нема чого робити. Давай повернемось додому, а? Та Любчик рішуче відмовився. Ні, без подвигу я не повернуся. І обернувся до старої. А може, підкажете, де шукати вашу пастку? Що? Відьма обурилась. А може, тобі ще розказати, де живе лісове чудовисько? А ви це можете? Любомир був вражений. Його очі аж засвітилися. Розкажіть, а ми пообіцяємо з вами не битися. То це правда? Лісове чудовисько існує? Від подиву Катя знову зробила кніксен. Я гадала, що це просто бабусині казки. Не будуть битися, чуєш, Петрику? Звернулася старенька до свого сичка. То, може, розказати їм? Птах в окулярах ухнув на знак згоди.
Кінець першої частини. Якщо вам сподобалась ця казка, то ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити другу частину. Посилання на неї доступно під відео з 12 вересня 2023 року.